У вас точно буде мала пенсія. І навіть якщо будете мати 30-40 років стажу, вона все одно буде мізерною. Показую. У 1945 році закінчується Друга світова війна. Після війни світу відомий так званий період бейбі-буму. Період, коли стали масово відроджувати населення. І на сім'ю народжували по 5, 8, 4, 10 дітей. До чого це привело з точки зору пенсії? Дуже позитивно посприяло, тому що ці народжені діти після 65-го року по 90-ті роки повиростали і стали величезною робочою силою. Четверо дітей перетворилися в четверо робітників. І тоді з усіх цих робітників, а працювали в Союзі всі, за нероботу карали законом, збирали мізерні податки і получалися великі пенсії, бо пенсіонерів було мало. Покоління пенсіонерів масово загинуло на війні, їх залишилося мало, а ось тих народжених багато діток на кожну сім'ю стали великою робочою силою. І тому мізерні податки з робітників давали великі пенсії для одиниць пенсіонерів. І тоді ситуація була дуже сприятливою. Ті четверо робітників, які росли в таких умовах, бачили, як добре живуть бабусі з дідусями, розповіли нам, що головне в житті – добре вивчитися, знайти собі нормальну, стабільну роботу, заробити пенсійний стаж, так, бо потім по тебе подбає держава. Але насправді в один момент усе пішло сильно наперекіс. Давайте нагадаємо, як саме працює пенсійний фонд. Він же ж не накопичує сплачені вами податки вам на майбутнє. Він збирає гроші з робітників і зібрані гроші ділить між тими, хто зараз уже пенсіонер. І тоді, уточнимо цифри, на 90-ті роки пенсія була доволі сприятливою. Орієнтовно, щоб ви розуміли, 100 робітників забезпечили 27 пенсіонерів. А з роками усе дуже стрімко помінялося. Вже з 2005 року усі ті четверо робітників, які в Союзі працювали, заробляли пенсії тодішнім пенсіонерам, почали виходити на пенсію і стали чотирма пенсіонерами, яких забезпечувати потрібно зараз. А ось ким забезпечувати цих людей не знайшлося, тому що народжуваність дуже сильно впала. Зараз не народжують по четверо-п'ятеро дітей. Зараз в середньому одна дитинка на сім'ю. І ця одна дитина, яка стає робітником, повинна сьогодні забезпечити 4, 5, 3 пенсіонерів. Ось чому пенсії стали дуже малими. Окрім того, маса людей стали виїжджати за кордон. Маса людей працює в Україні неофіційно. І тому чисельність робітників сильно зменшилася, а пенсіонерів сильно збільшилася. Бо всі, хто в Союзі працювали, з 2005 року виходять на пенсії. На 2023 рік 100 робітників забезпечують своїми внесками 110 пенсіонерів. І з кожним роком ця тенденція йде на спад.
Тому всі ті, хто в Союзі бачили, звідки беруться великі пенсії, сьогодні кричать про те, який поганий уряд і які мізерні пенсії зараз. Вони розраховували, що про них подбають. Люди кричать: заберіть гроші в еліти, прокурори, депутати, судді отримують величезні пенсії, заберіть в них гроші, поділіть між простими людьми. Давайте наведу вам статистику. На 2022 рік було заплановано 60 мільярдів гривень на пенсії еліті, а дефіцит пенсійного фонду на той рік склав 220 мільярдів гривень. Не вистачило пенсійному фонду для того, щоб забезпечити пенсії всім пенсіонерам. Де пенсійний фонд бере ці гроші? Зичить його з держбюджету, з грошей, які мали би йти на освіту, на медицину і так далі. І так триває з 2005 року. Так ось, якщо б у 2022 році забрати всі гроші в еліти і поділити їх між простими людьми, то що би це вирішило? Та нічого. Тому що якщо взяти загальний дефіцит грошей, яких не вистачило, і перекрити його грошима, які мали бути для еліти, все одно залишається 160 мільярдів боргу. Ні звідки взяти. І в світі, народ, така самісінька історія. Якщо ми візьмемо європейця, давайте німця, який працює, наприклад, лікарем, заробляє за життя там орієнтовно 3000 євро. То коли цей німець виходить на пенсію, ви бачите, що він звично для себе отримує навіть на пенсії тих самих 3000 євро. Звідки в нього ці гроші? Не держава йому дає ті гроші. Пояснюю. Значить, на 20% пенсія європейця складається з того, що дає держава. Він теж платить, працюючи на роботі, податок зі своєї зарплати в пенсійний фонд. Проте паралельно, окрім податку у фонд, він також сплачує гроші на приватний накопичувальний обов'язковий рахунок, який потім виступить бонусом до пенсії йому також. І це дає потім ще 30% до пенсії. А ось ще 50%, які виступають зазвичай тою 1000-1500 євро, які дійсно дають добре жити, це особисті відкладення, до яких ніхто не заставляє. Якщо платити податок у пенсійний фонд, на особистий рахунок відкладати заставляє держава, то накопичувати паралельно самотужки на майбутнє навчили мама з татом. Там в людей є такі звички, вони передають їх від покоління до покоління. І звідти людина дійсно має за що добре жити в старості, бо держава платить копійки, так само, як і у нас. В Україні все доволі добре, насправді. Європеєць виходить на пенсію в 67, в 70 років, українець в 60 років. Тому у нас насправді все досить добре. Просто потрібно, як і в Європі, почати самому трошки про ці питання думати. Хтось з вас розуміє, що він не хотів би виживати в майбутньому, а жити добре, як живе європеєць, американець, терміново переходьте в телеграм-канал за посиланням в профілі. В прямих ефірах ви безкоштовно дізнаєтеся про фінансовий план, який дозволить вам забезпечити гідне майбутнє.